Вітаю вас, друзі! Я знову рада з вами зустрітися, хоча і в такому форматі. І ми сьогодні з вами поговоримо про перший крок до зцілення. Який ж зробити перший крок до зцілення? Усі ми розуміємо, усвідомлюємо, всі ми мудрі, розумні люди. Нас життя так закалює, що іншими ми бути зараз не можемо. Наша мудрість, наш розум нас наштовхує на те, щоб шукати шляхи для того, щоб не тільки вижити, а щоб ще і жити. Так? Тому який ж перший крок до зцілення? У будь-якому випадку насамперед треба брати на себе відповідальність. Що означає взяти на себе відповідальність за своє життя? Це означає не перекладати провини на когось ні за що. Ми часто густо шукаємо причини у зовнішньому світі. Це і себе ми можемо звинуватити, хоча теж не треба цього робити, так? Оточуючих можемо звинувачувати, погоду можемо звинувачувати, події і так далі. Тобто ми шукаємо причини своїх захворювань зовні, але насправді це не так. Всі причини криються в нас самих. І я сьогодні хочу зупинитися на нервовій системі. Як ви знаєте, до нервової системи належать такі хвороби, як радикуліт, як розсіяний склероз, як невралгія і тому подібне. Так? Медичні, скажімо так, показники того, як це все переплітається, звісно, я на це заглиблюватися не буду. Я не той спеціаліст, який може описати фізичну складову, так? Але тим не менше я можу описати духовну складову, а куди йти, що робити, над чим працювати. Так? Тобто в даному випадку треба зупинитися на тому, як ми відносимося до себе і до оточуючих. І прослідкувати, що нам заважає не проявляти, що нам, вірніше, що нас спонукає проявляти агресію до себе і до оточуючих людей, або до подій і так далі. Тому що нервова система – це іде агресія. І агресія високого рівня. Тобто, в залежності від стадії захворювання, це іде така агресія. Вона може бути подавлена, вона може бути яскраво виражена, але вона не пропрацьована. І коли, поспостерігавши, ви зможете знайти, описати, скажімо, свої причини, коли ви не можете стримуватися, коли ви починаєте агресувати і самі, скажімо, дивуєтеся від того, чому ви так робите, оце вже перший крок іде до зцілення. Ви усвідомили, це відбувається. А тепер, а що робити? А тепер треба повертатися до любові, до безумовної любові.
Уже що таке безумовна любов, звісно, ми про це поговоримо детальніше в іншому відео. Але сам факт сприйняття любові, пропрацювати ситуації і полюбити ті ситуації, де ви агресували, навіть, скажімо так, не обов'язково це робити фізично, а в думці це вже буде пропрацьована ваша ситуація. Але це буде не за один день. Хто хоче детальніше пропрацьовувати, практично здійснювати такі вправи, будь ласка, пишіть, і ми з вами попрацюємо. Тобто я детально розповім, як це все робиться. Це все робиться за спеціальною методикою, але перший крок іде усвідомлення. Усвідомлення, що це відбувається з вами, усвідомлення прийняття рішення за свою відповідальність, за своє життя і зняти усі провини когось за ваше життя. Ми самі будуємо своє життя. Дякую вам за увагу. Мирного нам усім дня і до зустрічі!